Наступне питання порядку денного різне. Є хто бажає? Почекайте. Слово просить у різному голова Березнянської селищної ради. Шановні, Павленко Володимир Михайлович. Володимир Михайлович, депутати не заперечують? Хто за дане, прошу. Хто проти, утримався? Володимир Михайлович, будь ласка.
Я, шановні члени колеги, шановні присутні, шановні депутати, я просто хотів би довести деяку інформацію, тому що ми вже півроку всього пройшли, скоро буде формувати бюджет на 2014 року, не спіємо оглянутись. У Березному така ситуація. <clears throat> Селище друге за кількістю населення, відсутній будинок культури. Ми все робимо, щоб той будинок культури, який ми передали, вже є церква, є спортивний комплекс, який ми зробили документацію. Ну, питання в чим заключається? До мене звернулися жителі селища з тим питанням, що створиться ініціативна група по збору підписів серед жителів до президента України з проханням, щоб виділити гроші на добудову будинку культури. Я би хотів би, ну вони з цим зверненням звернуться до сесії депутата, нас сесія депутата, я думаю, теж прийме рішення підтримку, звернеться до вас. Я би хотів би при плануванні бюджету, звертаюся зараз, тому що буде, не хотілося б, щоб як ми перепригували районну раду, щоб яке колективне звернення жителів було селища на ім'я президента в президентської кампанії, щоб було таке напрямую, зверталося, що дайте гроші на добудову будинку культури. Давайте як-то це питання відреагуємо на звернення жителів селища. І як-то я розумію, що кошти великі, тому що всі на 2010 там треба 10,5 мільйонів гривень на добудову. У цінах 2014 буде більше, але все ж таки селище велике. Раніше, хоча наша молодь була, займалася там будинку биткомбінатів Раду на другому поверху, зараз будинок той биткомбінат, мабуть, продається. І молоді зараз залишається вечором тільки піти і кафе, бари і прочі заклади. Нічого немає. Оце питання, це проблема. Я думаю, це є над чим як попрацювати, кому щоб реальна картина. Щоб є куди молодь нам відволокти від вулиці, то прохання передбачити розгляд цього питання десь на подальшу сесію і за плануванням коштів на добудову будинку культури за спорткомплексу.
Дякую.
Дякую.
Депутат районної ради Іван
Нема грошей.
По цьому питанню я сразу розумію, що дійсно, там для того, щоб добудувати, Михайлович, для того, щоб добудувати там на сьогоднішній день, треба зробити порахунок кошториса, ну це 15 мільйонів, так? Да, це нереально. Я вам говорив, є у вас приміщення двохетажне ресторану, так? Ресторан. Ви сьогодні, ви, не ви особисто, а перед вами заказали документацію. 220 тисяч заплатили коштів. Коту під хвост, так? 220 тисяч. Я вам пропоную звернутися до обласної спілки з пропозицією продати за 300 тисяч чи за 400 тисяч оте приміщення. Ну, готове. Там, значить, зробити невелику реконструкцію, готовий будинок культури. Тому що 15 мільйонів ніхто абсолютно не виділив. Сьогодні у нас проблема по школі, надо 25 мільйонів. Значить, не рішається питання. Тим більше по будинку культури. А там необхідно, можна звернення зробити від районної ради до обласної спілки і вирішити це питання.
А контора сельхозтехническая стоит.
Дякую. Хорошо. То вже слово просить голова селищної ради Макошина. Нема заперечень? Будь ласка.
Шановні депутати, шановна президія, значить, питання такого плану. З першого наступного місяця вступає в силу закон про реєстрацію громадського стану населення. Це у нас і шлюби, і смерть. І вчора була нарада із секретарями сільських селищних рад. Значить, в чому там стоїть питання? Питання стоїть не в тому, що ключ сьогодні, ціна ключа із 600 гривень упала на 180. 180 в крайньому разі ми знайдемо і самі. Але питання в іншому. На сьогоднішній день повинна рада мати комп'ютер, який має доступ до розшифровки цієї програми, а також інтернет. Ці речі у нас є у всіх сільських селищних радах. Це те, що залишилось від виборів, і воно на сьогоднішній день припадає пилом. Я хотів би, щоб сесія районної ради звернулася з проханням до обласної ради, чи навіть, тому що срок дуже маленький, короткий, яким це чином вирішити це питання? Тому що з першого числа ми не зможемо оформити людям свідоцтво про смерть чи про народження. Не зможемо. Район стане у цьому питанні. Я не знаю, чого голови мовчать, тому що це питання дуже серйозне. Навіть у мене, коли я почав розбиратись, у мене майже 20 комп'ютерів, тільки два комп'ютери може працювати з цією програмою. А у більшості, я думаю, що їх немає. І це питання буде, ну, катастрофа, я вважаю, тому що це люди і такі речі, що сьогодні ви знаєте, які там наслідки йдуть. Все, дякую.
Дякую.
Будь ласка.
Шановні колеги, в різному ми питання рішення не приймаємо, але слушне питання підняв Валерій Михайлович, тому я вважаю, що за вашим дорученням ми підготуємо, виконавчий апарат підготує таке звернення в різні інстанції, можливо, і ЦВК це необхідно, це і голова ради підпише. Нема заперечень? Немає. Слово просить не депутат районної ради Єрмоленко Володимир Васильович. Нема заперечень?
Шановні присутні,
Буквально. Я думаю, ви вже знаєте, що прийняті зміни до закону про реєстрацію юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Державний реєстратор райдержадміністрації з 1 липня працює в складі реєстраційної служби Менського районного управління юстиції Тищенко Ольга Васильівна.
Вони знають і приміщення надали.
Місце роботи, телефон, нічого не змінюється. Її функції теж не змінюються. Просто вона працює в нашому складі.
Приміщення надали. Хорошо, дякую.
Розумієте? Все.
Шановні депутати до районної ради надійшов лист від директора філії Менський сир ППК «Прометей».
Да.
Я надаю слово Вікторії Васильівні Прищепі для того, щоб вона ознайомила вас з тим листом.
Шановні депутати, ви знаєте, що 28 грудня 2011 року нами було прийнято рішення про розгляд звернення жителів міста Мена щодо екологічного стану річки Бабка.
Змістом.
Відповідно до цього рішення, щоквартально Менський сир нам повідомляє про стан справ в цьому питанні. Повідомляю, що станом на 17.06 виготовлено проєкт та кошторисну документацію, яка знаходиться на підприємстві та на стадії завершення ремонтні роботи на первинних відстійниках очисних споруд підприємства. Це в порядку контролю.
Дякую. Шановні депутати, ще бажає хтось виступити?
Ні.
Я буквально два слова по тому питанню, яке задав Валерій Михайлович. Справа в тому, що є неофіційний дозвіл використання цих комп'ютерів під відповідальність голови адміністрації. Ми, в принципі, на цю роботу пішли, на цю справу пішли. Але умова яка? <clears throat> Вся та інформація, яка там записана, повинна бути кудись скачана, з тим, щоб вона що не втратилась. Тому що вибори ж у нас, ви знаєте як. Значить, Кордаш їздив з цього питання в Чернігів до відповідних спеціалістів, щось там робили попитку. Не знаю, Вікторія Валентина може більше може розказати. Щось робили попитку, але для того, щоб скачати, треба там стільки дисків, що в нас такої суми грошей просто-напросто нема, щоб кожному забезпечити диски і скачати. І на сьогоднішній день поки що ми шукаємо, як розв'язати цю проблему, ну поки що не розв'язали. Так що ми там в цьому напрямку працюємо. А чи дасть нам лише, чи не дасть, тому що вроді би така вказівка неофіційна є, що можна під мою відповідальність їх використовувати. Але одна проблема. Треба ото, щоб там, де ми сиділи, ходили, щоб залишилося. Тому що, можливо, хтось буде щось іще рахувати, перерахувати. Оце таке пояснення.
Шановні депутати, питання, які виносились на розгляд пленарного засідання сесії районної ради, розглянуті. Шановні депутати, дякую за роботу і 16-ту сесію районної ради оголошую закритою.